Це Сашко. 6 жовтня він народився у Рівненському міському пологовому будинку з вагою 5 кілограмів 610 грамів та зростом 61 сантиметр.
Ще в неділю з вечора. Вирішили, ну так як це не перша дитина в нас, вирішили не сильно спішити. До понеділка дочекалися десь в районі 12-ї, першої години. Поїхали, приїхали в пологовий будинок, оформилися і, в принципі, нас зразу завезли в родзал. Почалися перейми. Не очікував, що так буде. Ну, на одному з останніх УЗІ було там лікарями сказано, що УЗД було сказано, що ну, хлопчик уже поза 3 кілограми. Ну, де поза 3 кілограми, а де 5600, то це трошки різні речі. Потім малого поклали на мене, щоб погріти. І ходили там і лікарі, і медсестри казали, що ну, буде поза 5. Думаю, да ну де, ну якби, ну не може бути такого. Але потім, коли поклали на вагу, то так були приємно здивовані тут всі, мені здається, не тільки я.
Народили ми щасливо нашого козака близько 42 тижнів вагітності. Родиною прийняли рішення максимально чекати довго, поки сам хлопчик не захоче народжуватися. Але враховуючи вагу хлопчика, він просто не зміг опуститися в пологові шляхи і народитися, тому ми зробили кесарський розтин. Мама і хлопчик, і тато почувають себе добре.
Цьогоріч у Рівненському міському пологовому будинку це друга дитина, яка народилась з вагою понад 5 кілограмів. Надія Кривко, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.